Під кабінетом мамолога Валентина. Це її плановий візит до лікаря, який став регулярним через недавно виявлену хворобу.
Після ковіду, ну так, обнаружила в себе під правою рукою невелику горошинку, будемо так казати, лімфовузол. Зразу подумала, що це ускладнення якісь, ну а потім все-таки вирішила звернутися. Звернулася до професіонала, подивилися, сказали, тут є проблема. Так, і відтоді оце вже затягнулося на рік лікування.
Не шукати в собі проблему, а вчасно виявляти її, закликає лікар-мамолог, адже рак молочної залози – найпоширеніша онкологічна хвороба серед жінок. А нині, у період війни, саме стрес є одним із головних провокуючих факторів захворюваності.
Стреси, негативні емоції на першому місці. На другому місці це велика група причин, пов'язана з гінекологією, там, і запалення додатків, і полікістози, ендометріози, аборти, особливо аборти, особливо прийом гормональних препаратів і інші речі. Третя група причин велика – це ендокринологія. Щитовидна залоза відома, гіпофіз у нас знаходиться в голові, такий центральний чіп, який контролює майже всю гормональну систему, наднирники ті ж, печінка, підшлункова залоза.
Головне завдання лікарів – вчасно виявити хворобу, адже навіть перша стадія раку несе свої проблеми та наслідки для всього організму.
Наша задача основна – це виявити пухлину, коли вона ще на доклінічній стадії, коли вона маленька, коли це захворювання лише молочної залози, а не всього організму. Ну, такий приклад приведу, це наукові дані. Якщо ми маємо пухлину злоякісну один кубічний сантиметр, то в цій одній пухлині вже один мільярд клітин. Коли пухлина три міліметри, вона вже викидає в кровоток клітини. І та перша стадія, ну, там онкологи радіють, да, рання стадія, все, ми виявили, ура. Це вже захворювання, на жаль, дуже часто всього організму. І лікувати треба не тільки молочну залозу, але й весь організм, тому що три міліметри вже в кровотоці клітини є.
Приблизно тринадцять відсотків жінок у світі є носіями хвороби через спадковість. Відтак, відома американська актриса Анджеліна Джолі розповіла всьому світу про свою генетичну приналежність. Деякі дослідники назвали це ефект Анджеліни Джолі, через який потік бажаючих зробити генетичні тести збільшився.
Розповсюджилась така історія Анджеліна Джолі, це ефект Анджеліни Джолі, яка розказала всьому світу про спадковий рак молочної залози і рак яєчників. На диво, в Житомирі досить багато випадків. І, відповідно, раніше профілактикою була лише видалення молочної залози, видалення яєчників профілактичне і все.
Зараз прогрес не стоїть на місці, з'являються нові препарати, які дозволяють знижувати ризик молочної залози у жінок, у яких є мутація, на сорок — сімдесят відсотків. Якщо брати в стовідсоткову захворюваність на рак молочної залози у світі, то десять відсотків всіх первинних раків – це раки спадкові сімейні.
Як їх розрізнити?
Генетичні дослідження. Є лабораторії, які проводять, до речі, в Житомирі теж є відділення лабораторії, яка проводить ці дослідження. Проводяться вони раз в житті, от, береться забор, а дослідження саме проводиться за кордоном.
Таке лабораторне дослідження не з дешевих – від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, але робиться воно раз на все життя і показує ймовірність захворюваності всієї родини.
Якщо в сім'ї є дві жінки, наприклад, дві рідні сестри, чи є брат і сестра, то хтось в сім'ї здає цей аналіз один. Не обов'язково кожному здавати. І фінансово, звичайно, тоді це легше. Чому так? Тому що якщо, наприклад, буде мутація в одної жінки, сестри, то буде мутація, як правило, і в іншої. От, якщо не буде мутації генів, які відповідають за спадковий рак молочної залози яєчників в однієї жінки, то не буде в іншої. Тому нема недоцільно вже іншій сестрі робити ці дослідження.
Не дивлячись на всі буденні проблеми, жінка повинна пам'ятати про щорічне обов'язкове обстеження. Тим паче, що у Житомирській поліклініці номер один безперервно працює сучасний діагностичний апарат, а головне – безкоштовний.
Ми обстежуємо всіх, причому обстежуємо безкоштовно. Обстеження мамографічне безкоштовне. Потрібно лише взяти електронне направлення від сімейного лікаря, підійти в кабінет чи по телефону, є телефон, записатися і там певна черга є, тому що апарат має свої певні обмеження технічні.
Страх та несприйняття діагнозу стають бар'єром на шляху жінок до одужання. Пані Валентина каже, що потрібно полюбити себе, і тоді шанси на здорове та щасливе життя значно зростуть.
Перш за все, це було несприйняття. Це здорова жінка, а така хвороба, як рак, ну, така коварна, підступна, яка на перших стадіях вона себе ніяк не проявляє, вона коварна. Да. Потім, коли вже, допустим, починає розвиватися, слава Богу, що я цього не відчула, як вона далі розвивається, тому що на певному етапі ми почали лікування. Варто себе полюбити кожній жінці з нас, в будь-якому віці, в якому б ми не були, що потрібно на себе звертати увагу. Такий лікар, як мамолог, гінеколог – це наші друзі.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал Ск один.